Влада знищує підприємництво, а наслідком цього буде знищення державності як такої. Завжди знищення підприємництва передує знищенню державності. Законопроект одинадцять чотириста шістнадцять. Отже, друзі, невгамовна наша влада, не опускаються в неї руки для того, щоб знищити, не знищити, верніше, підприємництво. І згенеровано, зареєстровано в Верховній Раді знову уже законопроект новий одинадцять чотириста шістнадцять. Ще не оговталась економіка України від запроваджених касових апаратів, обов'язку використання посттерміналів. Наслідком цього вже є скорочення бізнес-активності, закриття ФОПів. Нате вам новий подарунок, влада вирішила тепер ввести додаткові податки, фактично нову податкову базу створює, хоча називає дуже хитро і витончено це все. Називає це все нові податки воєнним збором, які по факту воєнним збором не є. Законопроект одинадцять чотириста шістнадцять забиває черговий цвях в домовину підприємництва. І для чого це робить влада? Ну, я думаю, кожен сам собі відповість на це питання особисто, але м- тут однозначно те, що українського підприємця не хоче бати, бачити сьогоднішня влада, вона готує, напевно, українське поле, українське середовище для іноземного бізнесу, якого? Європейського чи російського, час покаже. Але, друзі, якщо ми будемо мовчати, то нас просто як тарганів виведуть з цієї території і цим законопроектом, і іншим. Законопроект одинадцять чотириста шістнадцять зареєстрований в Верховній Раді, внесений Кабінетом міністрів і, звісно, ніякого обговорення він не проходив. Мало того, він навіть не проходив обговорення з громадською радою Мінфіна, яка вчора навздогін поїзду, який відправляється, в онлайн режимі зібралася, і ми одностайно з колегами висловили своє незадоволення, незгоду. Зараз готується офіційне звернення вже до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, в усі інстанції, щоб вказати на недоліки прийняття цього законопроекту і на ризики, які він несе. Чи дослухаються? Мало ймовірно. До цього ж не дослухувалися. Але ми повинні знати про цей законопроект. Ми повинні всі як один, не тільки підприємці, а й споживачі. Тому що, друзі, цей законопроект просто такий прекрасний. Він закручує гайки як підприємцям, так і простим громадянам. І за всі ті регуляції, які заплатить бізнес, в кінцевому випадку заплатить споживач. Тому що тут в цьому законопроекті і підвищення палива, А від палива зараз у нас залежить все наше життя, включаючи світло в ваших будинках, тому що нам вже сказали, що зима буде важка, купляйте генератори. Тільки чим будемо заправляти ці генератори і по якій ціні, влада не сказала. Але вона вже вам підготувала підвищення ціни, як кажуть мої колеги-фахівці в паливно-енергетичному комплексі, здорожчання буде тільки відповідно до цієї норми, це не зважаючи на акциз, про який я проговорював раніше, тільки за рахунок цієї норми, це авансові платежі податку на прибуток, мінімум шість гривень на літрі. Мінімум шість гривень на літрі. А ще додайте ще чотири-п'ять гривень за акциз, який збільшив, е, збільшив Данило Гетьманцев, і Верховна Рада, судячи по всьому, це прийме. Тобто ми з вами отримаємо так здорожчання літр палива буде десь так в районі шістдесяти, а можливо і більше гривень за літр. Тому, друзі, там в цьому законопроекті все прекрасно. Я хочу просто звернутися до вас, щоб ви поширювали цю інформацію, передавайте своїми словами, хто поділяє мої слова, мої думки, оцінки, поширюйте в Фейсбуці, в Ютубі. Дуже важлива підтримка, тому що Фейсбук дуже часто чомусь блокує відео. Не розумію, що відбувається, багато ходить чуток, що Фейсбук контролюють наші спецслужби, ну а я зараз під репресіями, не можу повернутися в Україну, бо мене там чекає запроторення. Тому е, більше зважаю, більше розраховую на YouTube. Е, відмічайте вподобайками, якщо підтримуєте, ставте негативний, якщо не підтримуєте, чи чекаю ваші коментарі щодо, може, неподіляння точки зору. Отже, зараз, друзі, після короткого вступу я хочу пройтись по самому законопроекту і відкрити вам трохи очі, щоб ви зрозуміли, а що ж підготували наші можновладці, які нам при, е, е, прекрасні, прекрасні подаруночки вони готують. Ну, перш за все, якщо ви будете листати законопроект одинадцять чотириста шістнадцять, то тут зразу з першого місця, з перших рядків кидається в очі такі цікаві нововведення для підприємців, як інвентаризація. Тобто, раптом наші податківці захотіли порахувати, а що ж є у підприємців. І не просто порахувати, а порахувати за їхньої присутності. І у разі, якщо ви відмовитесь це робити у їхній присутності, то на майно буде накладено арешт. Як діють наші податківці, підприємці можуть розказати. Побачивши щось, що їм цікаве, вони знайдуть спосіб, як з вас це вичавити. І тому ця норма, ну як на мене, вона є ганебна і красномовно свідчить про те, що здирники у владних е, погонах вирішили просто понаживатися, ще більше здерти з підприємців. Для чого це робиться, друзі? Ну, я скажу, в кінці я дам свої висновки, вони не втішні. Мені, наприклад, здається, що в такий спосіб е, треба просто знищити державу Україна. Зараз чи не найбільшими волонтерами є підприємці, які виділяють свої кошти в тій чи іншій мірі на підтримку нашої армії. Закрутивши так гайки, ми Не отримуємо ресурсів, як волонтерські організації, і хлопці на нулі залишаться без нічого. Тому, ну, про висновки зробимо в кінці, а зараз я хочу пройтись по цьому чудо ще законопроекту. Отже, крім інвентаризації нас чекає прекрасна норма, згідно якої вимагають здійснювати передплату, увагу, передплату авансовим платежем податку на прибуток реалізаторів пального. Це та норма, яка чітко повпливає на ціну палива, і та норма, яка призведе до здорожчання палива, за що в кінцевому випадку заплатить кожний громадянин, чи коли заливає бензин чи дизель в свою автівку, чи коли купляє товар на полицях магазину, тому що він туди приїжджає на автівках, які заправляються. І якщо дорожче транспортування, то відповідно дорожче буде товар, який транспортували. Вітаю, друзі, в лапках влада про нас дбає для того, щоб вичувати останню копієчку. Отже, дуже багато прописано в цій нормі, як будуть збирати, як будуть контролювати, яким органам надаються повноваження, як закрутити гайки, якщо, не дай Бог, ви неправильно нарахували цей авансовий платіж, або, не дай Бог, його неправильно провели. Що ж наступне у нас? А наступне у нас іде так званий військовий збір. Військовий збір, яким обкладають не тільки заробітну плату, як це було до цього. І до, до цього у нас було дуже багато запитань в багатьох, та, а як розподіляється той військовий збір? Збираються наче мільярди, а як вони витрачаються? А хто контролює цю витрату? Чи вони йдуть просто наповнюючим джерелом в державний бюджет, а звідти розкрадаються на бордюри, тротуари, плитку, мости, яйця по сімнадцять гривень, барабани? Питання до сих пір підвішено в повітря. Але зараз цей військовий збір хочуть збільшити. І цим військовим збором зараз називають фактично, фактично новий податок. Податок від обороту. Так, наприклад, підприємці третьої групи будуть платити аж цілий один відсоток до свого, своїх трьох чи п'яти, залежно на якій системі вони знаходяться, платники П Д В чи ні. Тобто замість трьох-п'яти стане чотири чи шість. Підприємці першої і другої групи будуть фактично в два рази більше платити податків, ніж не платили на сьогоднішній день. Дуже цікаво, влада вирішила в законопроекті, якщо подивитися зміни до сімдесятої статті, розібратися з тим, щоб українці, не дай Боже, не сховали свої заощадження в драгоцінні метали, щоб вони не перевели папірці, якими є фактично гроші паперові, папірці, тому що їх можна просто знівелювати одним розмахом пера. І сьогодні ви прокидаєтеся з курсом Там сорок дві гривні за долар, сорок три, а завтра можете прокинутись, буде сто вісімдесят. Так от, щоб ви, не дай Бог, себе не обезпечили, щоб ви, не дай Бог, не купили якийсь золотий виріб у вигляді, наприклад, банківських металів, то вам подарували п'ятнадцять відсотків військового збору. п'ятнадцять відсотків на рівному місці. Зрозуміло, наші владарі не скупляються е, ювелірними золотими виробами в Україні. У них все, у них за кордонах, ми часто чуємо, які вони купляють там діаманти, коштовності, кольє, а українцям зась. Взагалі ювелірні вироби щось попали під найбільший приціл в цьому законопроекті. Тут, як бачите, підвищення ціни фактично банківських металів, з яких робляться ті самі ланцюжки, хрестики, обручальні, чи обручки, чи якісь кільця, чи щось інше. п'ятнадцять відсотків буде заплачено тільки з банківських металів. І ще тридцять відсотків, тридцять відсотків так званого військового збору з реалізації цих товарів. Тобто вдумайтесь, на сорок п'ять відсотків стане дорожче хрестик. А чи багато хто з вас, коли буде йти на хрестини по хреснику, буде купляти золотий хрестик? Чи прийдете на щось більш дешеве? І не дай Бог, щоб, звичайно, ви ж не вложили би кошти, щоб золото. Тому що тепер це буде вище ринкової вартості золота, ну, на сорок п'ять, п'ятдесят, а можливо більше відсотків. Тому е, наслідком цього законопроекту буде знищення е, ювелірної галузі, отих маленьких ювелірних майстерень, тих ремісників, які ще лишалися в Україні, попри всі репресії, касові апарати, обов'язковий облік, який ввів Гетманцев і який підписав Зеленський, вони ще залишалися. Але цим законопроектом остаточно доб'ють. Остаточно доб'ють цих висококласних спеціалістів, які працюють на себе, це такий справді вузький, сімейний, такий з традиціями е, ремісничний бізнес. І я вам скажу, ці люди себе добре не йдуть. У них тільки питання одне – виїхати з України. Виїхавши в Європу, вони себе прекрасно знайдуть в найкращих ювелірних майстернях. Але Україна лишиться з носом, з дулею і з хабарниками-можновладцями. Перевірки. По перевіркам тут просто супер. Надаються нові повноваження податковим, податкові, вони можуть вже робити все. Документальну, позапланову, фактичну перевірку. І не дай Боже, ви їх не допустите. Мало того, вони можуть перераховувати готівку у вас в касі по першому своєму вимозі. Вони стають, стаття вісімдесят перша крапка чотири, у разі, якщо при, при проведенні документальної, планової та позапланової або фактичної перевірки платник податків відмовився у проведенні інвентаризації основних засобів товарно-матеріальних цінностей, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки е, та або не дозволив бути присутнім посадовим особам контролюючого органу, то вас чекає, увага, адміністративний арешт і відповідні санкції. Ну, цим вони ще вносять статтю дев'яносто четверту зміни, друзі. Хорошого тут просто не... Ну і ще раз, от тут уже чітко закріплено.
Е, по питанням так званого військового збору. Я ще раз кажу, один п'ятнадцять, дуже цікава позиція щодо, е, в цьому законопроекті, щодо заборони фактично безмитного ввезення товарів шляхом е, поштових відправлень. До цього в нас діяла норма, що ми, здається, до ста п'ятдесяти, так, євро, якщо я не помиляюся, могли отримати посилкою відправлення. Хтось якісь ліки, хтось якісь необхідні товари міг собі замовити з інтернет-магазинів, з Амазону. Ну, зараз це все обрізали. Зараз цього всього у вас не буде. Тому, друзі, пройдемося далі. Ну, далі авансовий платіж. Тут дуже великий розділ присвячений зідрати авансовим платежем прибуток з реалізаторів пального, про що я вже сказав. Податок на додану вартість, внесені відповідні зміни в це, в митний кодекс, от якраз по цим самим посилочкам вони тепер будуть обкладатися в, і е, додатковим податком на додану вартість, і е, митом, як таким, е, товари, що перевищують еквівалент в п'ятдесят євро. Тобто, якщо ваша посилочка, там ліки ви замовили, я не знаю, якісь там необхідні речі, яких немає в силу об'єктивних обставин в Україні, е, то окрема історія, як у нас працюють дозвільні органи для того, щоб ці товари мали доступ, то зараз вам це, цю можливість обрізали. Заплатіть втридорога, і тоді, можливо, щось отримати. Я особисто сам часто користувався, заказував на Амазоні, на iHerb, і розумію, що тепер такої можливості в Україні не буде. Досить, пожили добре, видихайте. Тому, друзі, ну, тут дуже цікаво, ну, тут багато не буду зупинятися на цьому. Підакцизні товари, кава, чай, будь-які товари, вони всі вже підпадають під відповідну, відповідну систему оподаткування і так далі, і тому подібне. Далі, друзі, дуже цікава позиція. Так, інвентаризація, це ж ми на ньому вже зупинилися. Е, друзі, проходимо далі, проходимо далі. Законопроект є, я скину посилання на нього в коментарях, в описах до цього відео. Е, там є вже таблиця, по ній краще, краще дивитися, краще вивчати її. І увага, бінго, друзі, колеги, виявляється, в Україні дуже солодко жити, тому що влада вирішила ввести додатковий фактично акциз, а акциз це, відповідно, потім вийде і ліцензування, на воду згазовану з вмістом цукру, або підсолоджену, або та, яка має ароматичні речовини, або навіть мінеральну воду. Тобто вас попереду чекає здорожчання мінеральної води, мінеральної, газованої, інших вод. Тепер ви будете за неї платити більше. І це не дбання про наше здоров'я, ні. Тому що якби влада дбала, то би ввела, можливо, хоча це неправильно вводити ціну на щось.
Правильно пропагувати і показувати власним прикладом щось, а не забороняти. Але в даному випадку вирішили просто на нас з вами нагрітися. Підняти ціну за рахунок збільшення акцизів і віднісши їх фактично газовану воду і не, воду і не газовану, і ароматизовану, і підсоложену до підакцизних товарів. Вуаля! Збільшення ціни, ну, прогнозовано, близько десяти-п'ятнадцяти відсотків, те, що говорять спеціалісти. Треба все ще рахувати, ну, але те, що ми побачимо з вами, здорожчання товарів, мінеральні, газовані, тільки звикли ви, я думаю, пити, не будемо зараз говорити про торгові марки, які хто споживає, але от ця така ситуація дуже цікава. Отже, друзі, що дуже цікаво, що під, зараз під сплату цих податків, до речі, там введені певні зміни, з якими треба дуже детально розбиратися, щодо м, спадщини. Вона теж буде зараз додатково більше стягуватись податки за рахунок воєнного збору. І дуже прекрасна норма, воно ж вас же всіх, напевно, нові автівки, правильно, ви всі прекрасно живете, то щоб ви не купляли нові автівки, на нові автівки теж введено додатковий воєнний збір п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо ви не встигли купити нову автівку, я, на щастя, встиг купити до повномасштабного вторгнення, я купив Kia Sportage, двадцять першого року взяв кредит його на один рік, він коштував шістсот двадцять тисяч гривень і дуже радий, що це зробив. Тому що зараз би така машина, ну, як мінімум, коштувала за рахунок курсу валюти, напевно, раза півтора більше, а ще з п'ятнадцятьма відсотками, то десь дорожче було би десь на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Добре, що я купив, маю принаймні, ну, не, не елітну, скромну машину Kia Sportage, без якихось надлишків, але принаймні е, маю на чому їздити, тому що попереднє авто не попало в Д Т П під час, хто пам'ятає, проведення наших акцій, в мене в стоячого під готелем в'їхав, е, не дуже тверезе, напевно, тому що інакше я не можу пояснити, це безглузде Д Т П, коли в мене в стоячого на охороняємій стоянці в'їхали і побили мені машину. Мені прийшлося її зремонтувати, продати, і слава Богу, що я купив нову машину. Тепер я не знаю, хто зможе купити, заплативши додаткових п'ятнадцять відсотків воєнного збору. Е, в ювелірній галузі, я підкреслюю, напевно, вирішили склеїти лапти. Е, і що з цього буде, я не знаю. Мені відверто жалко колег-ювелірів. Вони в свій час повелися на байки різних роду запроданців, які ходили і розказували, що в касових апаратах нічого страшного. Розбили потужний ювелірний рух. Е, можливо, цим законопроектом е, вчергове хочуть їх обілетити. Це, це галузь, яка, в принципі, могла би щось виділити. Такі випадки були. Е, мені здається, чи дві тисячі восьмий, чи дві тисячі шостий рік, я не пам'ятаю, коли з ювелірної галузі теж було зібрано коштів, було ініційовано законопроект по веденню касових апаратів. Потім, я так розумію, в корупційний спосіб ці кошти були передані і законопроект був відкликаний. Можливо, і тут так буде. Вставлено зараз захмарні показники, п'ятнадцять відсотків на, на фактично сировину, тридцять відсотків ще на готовий виріб. Можливо, хтось, хтось вирішив це робити. У нас такий час е- мільйонерами, мільярдерами стають не тільки ТЦКшники, так, е- митники і прикордонники. Ну, певно, хтось вирішив і в уряді цим питанням розжиріти і заробити в такий спосіб. Золото, срібло, платина, паладій, як прикмети. Тому срібло сюди теж включається, як ти, наприклад, питали колеги, що буде зі сріблом. Тому маємо підвищення, не підвищення, введення нових ставок фактично від обігу п'ять відсотків, один відсоток, п'ятнадцять, тридцять. І це, я ще раз підкреслюю, фактично, по своїй суті, це не той воєнний чи військовий збір, який у нас був до цього. Тому що те, що ми платили з заробітної плати, ми так його і платимо, тільки він буде збільшено до п'яти відсотків. А це ще додатково податок від обігу, фактично. Тому що коли ви платите, наприклад, як ФОП додатково один відсоток від обігу на третій групі, то це податок від обігу, його треба так і називати. Розумію, для чого це зробила влада, щоб завуаля-, завуалювати, що вони так дбають про армію, дбають про перемогу. Так дбають, що аж штанці випригують. Не вірю я в це дбання, я бачу все, що робиться на зло е, Україні, українській нації і нашій державі. Законопроект можна довго розбирати кожній статті, вони просто унікальні, це просто такий зашморг, такий, знаєте, в'язаний такими коштовними, е, в'язані у коштовні каміння, щоб показати, наскільки вони є. Але законопроект взагалі сам по собі, якщо так розібратися, то він виконаний вкрай грубо. Дуже багато непрописаних норм, писали, видно, на, на скору руку. Аргументація в пояснювальній записки до цього законопроекту, що хочуть фактично покращити е, показники державного бюджету. І в законопро-, законопроекті пояснювальній записки вказували, що хочуть отримати додаткових сто двадцять чотири, якщо не помиляюся, сто двадцять п'ять мільярдів гривень. Саме цікаве, друзі, це взагалі це перл такий. сто двадцять п'ять хочуть отримати, а в бюджеті на цей рік у нас закладено тридцять дев'ять мільярдів, тобто четверта частина від того, що хочуть отримати, на допомогу підприємцям. Тобто з усіх підприємців здеруть, а підприємці вимушені ці кошти закласти в товари і фактично зберуть ці гроші споживача, а якимось підприємцям, ну давайте догадаємося яким, ну напевно найбільш наближеним до влади, чи лояльним до влади, видадуть тридцять мільярдів, правильно, бо в державному бюджеті це стоїть. Що це? Що це? Як не хабарі, корупція і так далі і тому більше. Що це, друзі, як не знищення державності, підприємництва загалом? Що це як не безлад, який сьогодні у нас робиться? Тепер висновки, друзі. Ця влада неспроможна, на моє глибоке переконання, зробити чогось доброго для України. Неспроможна. Вважайте її злочинною, нелегітимною, якою завгодно. Але всі законопроекти, які генерувалися Верховною Радою і які були підписані президентом, не принесли жодного позитивного результату для економіки, для держави, для споживача. Товари не стали дешевшими, товари не стали доступнішими, не збільшився асортимент товарів, не збільшились е, життєвий рівень громадян, не збільшились прибутки підприємців. Тільки банківський сектор у нас показує надприбуткові показники. Він у нас в пріоритеті. Тому що випускають і роблять ці фактичні оборудки по О В Д П і облігаціям зовнішнього займу. Окремо можна зробити ефір. Це просто схеми оборудки, яких приймають участь наші можновладці, тому що ми з вами не можемо там купити там встановлений поріг, менше якого не продають вам ці облігації. І нема сенсу купляти облігації, коли ви не володієте ситуацією, коли їх купити, коли продати. Тільки ті, хто їх випускають, номінують, ті можуть на цьому заробляти. І от ця загальна така фіктивна бульбашка, начебто всього доброго з дев'ятнадцятого року, що у нас все добре, гарно, зараз дуже погано закінчується. Іде страшна війна, зубожіння, знищення і релокація, і взагалі еміграція бізнес-ініціативи. І ми маємо законопроект одинадцять чотириста шістнадцять, який просто ще раз катком іде. Не помогло касовими апаратами знищити мікробізнес. Це дивишся, щось пручається. Ну давайте одинадцять чотириста шістнадцять. Не вичавила війна ще і москалі останні гроші. Так ми щас вичавимо на мінеральній водичці, давайте все. На хрестику по хреснику, на обручці. Ми вичавимо всі гроші, щоб, не дай Бог, не волонтерили. Щоб, не дай Бог, не допомогли хлопцям, своїм рідним, близьким, яких мобілізували силою людолови і відправили на убой, щоб не купили йому якісного броніка, не купили якісної форми, шолому, каски інших. Тому що, ну, на жаль, чую від сам своїх колег ФОПів, що те, що видають, то це тільки на покійників одівають. Що хлопці розказують, що москалі краще екіпіровані, ніж наші. І військові про це навіть і в ефірах уже говорять. Що це не так, як нам все розказують. Так от, цим законопроектом вбивається потенціал українців допомагати своїм рідним, близьким, які зараз на нулі, допомагати своїм рідним, близьким, які зараз знаходяться в біді. Цим законопроектом знищується майбутнє України. І переконаний, що цим законопроектом закладена міна для того, щоб знищити державність, знищити державу Україну як таку. Якщо ви погоджуєтесь з моїми оцінками, Підтримайте вподобайками, перепостіть. Якщо ні, цікаво почути вашу точку зору. І цікаво почути вашу оцінку законопроекту, можливо, щось я не догледів, хоча я прочитав його дуже детально, просто за браком часу, розумію, мені всі говорили, що відео взагалі не повинно бути більше двадцяти хвилин, скажеться, колеги, я пробіг по основних пунктах. Основний меседж, основний випадок, ви, ви, викладка цього законопроекту одною фразою. Нас хочуть знищити.